Доглянуті брови – найкраще обрамлення для очей і найкращий спосіб освіжити погляд. Дізнайтеся, як крок за кроком зробити ідеальний макіяж брів. Крок перший. Нанесіть матову пудру Variety за допомогою пухнастого пензлика E нуль три, ретельно розподіляючи її між волосками. Потім розчешіть брови за допомогою спіралі, щоб очистити їх від пудри. Крок другий. Для визначення форми брів ідеально підходить олівець для брів Micro Precise Brow Pencil. Крок третій. Початок брови повинен починатися на вертикальній лінії крила носа. Точка дуги брови визначається лінією, проведеною від крила носа через зерницю ока. Крок четвертий. Заповніть проміжки в ній короткими штрихами, що будуть імітувати волоски. Крок п'ятий. Продовжіть заповнення від дуги до хвостика, пам'ятаючи, що брови повинні звужуватися до скронь. Крок шостий. Щоб зафіксувати брови, нанесіть гель Brow and Go. Ви також можете скористатися тушшю для брів Brow and Go, щоб додати більшої глибини кольору. Вуаля! Ідеальний макіяж брів готовий.